Це, знаєш, найрозповсюджене, знаєш, найрозповсюджене, якщо взяти, завантажити е, всі питання, котрі мені в блог прилітають, дати їх проаналізувати, то це буде, мабуть, найчастіше питання.
Угу.
І відповідь на це питання – це недостатньо якісної енергії. От прям тої, той якісно, тої не, не руйнівно, не руйнівної, а саме созидательної.
Якісної, так. Яка, яка свіжий розум, і можеш нормально відповісти. Ну, ну.
Я не знаю, як це буде українською, саме, от саме е, тієї, ну, мабуть, да, саме тією енергією, котра спрямована на те, щоб а, міняти, міняти життя, міняти проєкт, там, бути причиною змін, просто точковою, маленькою, бути частиною змін.
Створювальної. <laughs> Мгм. Це історія, мені здається, про те, що важкі часи породжують сильних людей, і спорт – це не завжди просто, та? Але вона робить нас сильнішими, так само, як і кризи. І, до речі, хотів от, е, тебе таке питання зразу тобі задати відносно цієї теми, яку я зараз задів. Е, кажуть, що найбільш успішніші і багаті люди пережили декілька криз і банкротств. Чи була в тебе така ситуація?
У мене чорний пояс по цьому.
Тобто ти пережив це. Ти... Я чому, знаєш, для мене це цікава тема, тому що я будував багато, ну, також бізнесів, ну, можливо, не таких великих, але всі бізнеси, які я відкривав, вони були успішні, і в мене ніколи не було банкротств і ніколи не було негативних кейсів.
<laughs>
І я, знаєш, хочу почути думки людини, яка от пройшла оті ями і, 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 і знаєш,
Дивись, я згоден повністю, що будь-яка криза, а, вона або ламає людину, або робить її незламною.
робить сильніше.